Чернігівець Дмитро Костюк до обласного центру крові прийшов вдруге.
Перше, я приходив здавати кров для дружини, коли вона народжувала першу дитину, тому це більше була потреба. А зараз вже в більш свідомому віці розумієш, що це, в принципі, природна потреба допомогти тим, кому це в першу чергу потрібно. Тому, в принципі, для нас це не важко, а для когось може бути критично корисним.
Дмитро працює у благодійному фонді «Рокада», який і організував сьогоднішню акцію. За словами психолога фонду Олександра Гапона, вона відбувається в рамках всеукраїнської кампанії «16 днів проти насильства».
Сьогодні, 5 грудня, Міжнародний день волонтера, ми вирішили провести саме здачу крові, а також інформування людей, всіх учасників про таку проблему, як гендерно зумовлене насильство. Сьогодні всі учасники, здаючи кров, приходячи сюди, отримують інформацію про види, ознаки, прояви насильства, знайомляться з героями, супергероїнями, жінками, які в нас на Чернігівщині присвятили своє життя боротьби з насильством.
Учасники акції попередньо реєструвалися, каже Олександр. Всіх, а їх понад 50, запросили до обласного центру крові на різний час. Та цього дня кров здавали і ті, хто не реєструвалися або взагалі не знали про акцію. Серед них і Вікторія Радзівіло, каже, приходить сюди втретє.
Це для мене не складно, а якимось людям це, мабуть, потрібно ж.
Наталія Лущик ходить до обласного центру крові разом із колегами. Стала постійною доноркою після повномасштабного вторгнення росіян.
Хочеться хоч якусь частку себе внести в цю перемогу, щоб вона скоріше настала для нас всіх. Ну так, чимось допомогти.
За словами генеральної директорки обласного центру крові Лілії Бузницької, вони готові прийняти до 100 людей протягом дня. Говорить, потреба у компонентах крові є завжди.
На сьогодні також є потреба в компонентах крові, особливо з негативним резусним фактором. Кожного дня приходить близько 20-30 осіб. Для того, щоб забезпечити потребу, треба трішечки більше, хоча б 30-40 людей в день.
Лілія Бузницька каже, такі акції, як сьогодні, допомагають їм збільшити кількість постійних донорів. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.